Штани мікс перший сорт, 10 кг. Так, у нас тут і джинси, і спортивки. Так, перші буде ось така, які замочки, карманчики на замочках. Так, у нас тут все працює. Внизу тут вони на маншетиках. Тут різні розміри від S до наприклад, XLS. Ось такі класні лосинки на високій талії. Донизу йдуть таким кльошиком більш прямим. Наступні у нас будуть і джинсики, скіні, такі чорно-графітові. Ось так вони гарно тягнуться. Наступні оливкові, замочок мають вони збоку. Донизу вони такі йдуть як моми, трішечки розширені, але і сушені. Наступні ось такі джинсики, знизу вони прямого крою, на когось невисокого. Далі ось такі спортивні біленькі, мають карманчики, і тут вони прямого крою. Далі дуже класні джинсики. Мають подертості по бокам, такі вони йдуть момами йдуть. Далі ось такі висока така талія в них буде, завжди подовжують. Ось такі скіні. І ще одні скіні вже в чорному кольорі, висока талія, донизу йдуть вони завужені. Угу. Наступні також у нас будуть іти скіні, такі еластичні, вони тягнуться добре. Такенькі. Далі також лосінки з високою талією, можливо, для вагітних, тому що там місце для животика є. Також дуже добре тягнуться. Так, і ще одні ось такі літні, легесенькі. Донизу мають резиночку внизу, але тут широкими. Класична моделька така ніжно-голубенькі, з карманчиками донизу, тут вони пряменькі. Далі ось такі лосінки. Гарний великий розмір в темно-синьому кольорі, можливо, на відео було що вони чорні. Ось такі екошкіра від Pull&Bear, до речі, 36 розмір, ось такі леопард, така шкіра питону. Наступні ось такенькі чоловічі. Ідуть прямо у краю, темно-синій колір з таким сіруватим. Наступні буде ось такесенькі, такі винні з сірим вкрапленням, йдуть прямого крою. Для замовлення потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.